Привіт, мої друзі, підписники мого каналу. Ось так мої красавиці відпочивають, покушали. Повний прицепик накосила. І тепер вже вони привезла, накосила їм. І ось так. Ну що, дівчата, ви з кабачками справились? Переїли все, красуні мої. Ті вже стоять, віддихають в холодку. Вже понаїдалися. Ось так вони собі тут віддихають біля прицепа. Вже понаїдалися. Ось так. Люблять вони це діло з прицепа їсти. О, як цурпалки прямо вибирає та їсть. Смачне, да, ушка? Ох і смачне. Ще не доїла. Стоїть уже як гора. Так само і там. Ті дві дами. Красотки мої. Тут у нас красота така. Дірк, і ти віддихаєш, да? Ти пасеш? Ну, паси, гляди, щоб ніхто коров не покрав. Да. Так треба. У нас красота така. Позаростало кругом хащі. Так і живемо. Манька, ти що там, лежиш, да? О, води не кусають, бо я покропила, помазала їх, як купила, то вже й не, нема. Слава Богу, хоч тиждень нема. А то бідні так страдають по жмені. Особливо вім'я, шию. Такі мої красавиці. Красота. Село є село. Ось так ми поживаємо тут на, от, на окраїні. Такі в нас красоти. Хмариться, може бути дощ. Ну, хто зна, передають ясно.